Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 11 серпня. У Київській області температура вдень буде від плюс 24 до плюс 23 та вночі від плюс 20 до плюс 22. Увесь день у Києві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не передбачається. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 27 до плюс 22, а вночі від плюс 19 до плюс 20. Увесь день у Житомирі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 21 та від плюс 17 до плюс 20 вночі. Вранці небо у Чернігові буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На Сумщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 21, а вночі до плюс 19 градусів. Вдень у Сумах на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Увесь день у Харкові утримається ясна погода, опади не очікуються. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 23 та від плюс 17 до плюс 24 вночі. У Донецьку небо буде ясним до самого завершення дня. Опади відсутні. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 24 та від плюс 18 до плюс 26 вночі. Увесь день у Луганську утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 27 та вночі від плюс 23 до плюс 25. Вдень в Одесі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 33 до плюс 27 вдень, а вночі від плюс 22 до плюс 25. У Миколаєві ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. У Херсонській області денна температура буде від плюс 34 до плюс 28 та від плюс 23 до плюс 26 вночі. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Дощ не передбачається.
У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 25 та вночі від плюс 22 до плюс 24. Вдень у Запоріжжі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. У Криму вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 23, а вночі від плюс 20 до плюс 26. У Сімферополі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 та від плюс 17 до плюс 19 вночі. У Львові ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Опадів не прогнозується. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 22, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Ранок в Івано-Франківську буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Дощ не передбачається. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 26 до плюс 22, а вночі від плюс 19 до плюс 20. У Тернополі похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними, без дощу. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 20. Вранці небо у Чернівцях буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Закарпатті очікується температура від плюс 28 до плюс 24 вдень та вночі від плюс 19 до плюс 21. В Ужгороді похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Дощ не очікується. У Рівненській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 21 та вночі від плюс 16 до плюс 18. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. У Волинській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Весь день у Луцьку буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 та вночі від плюс 17 до плюс 20. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не передбачається.
У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 31 до плюс 25 та від плюс 20 до плюс 23 вночі. У Кропивницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Полтавській області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 вдень та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Хмари, які з'являться у Полтаві вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 24 та від плюс 20 до плюс 22 вночі. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 24 та від плюс 21 до плюс 23 вночі. У Дніпрі очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Вінницькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 21 вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 20. Увесь день у Вінниці утримається ясна погода. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Гарного всім тихого дня. До зустрічі!